Кожна людина, яка попаде в інтернат, в гості зайде, ніколи в житті до кінця життя не забуде цього досвіду. Ну, так як сталося і зі мною, і з багатьма моїми колегами, волонтерами, які вперше туди попали.
Мені прикро так відповідати, але інтернат – це дорога в один кінець. Звідси вже ніхто нікуди не дівається, тут доживають свої дні і помирають.
В інтернати дуже часто потрапляють люди лише через те, що їм встановлюють певні діагнози, тобто в них є певні порушення або, знову ж таки, інвалідність. Потрапляючи туди, життя людей не стає кращим.
Я Олег Грачов, шістдесят третього року народження, десять років проживаю в місті Києві. За освітою економіст, маю ступені кандидата економічних наук. З першого грудня дві тисячі дванадцятого року почалася моя нинішня психіатрична каденція, коли мене забрали в психіатричну лікарню Павлова, там протримали двадцять один місяць у двадцять першому закритому відділенні.
Будь-яка закрита система, вона працює так, що ми не можемо в будь-який момент достовірно дізнатися, що насправді відбувається з людьми.
Потім в чотирнадцятому році, двадцять сьомого серпня, перевезли прямо в Пуща-Водицький психоневрологічний інтернат, де я з того часу дотепер і перебуваю, проживаю і зареєстрований.
На людину можуть крикнути, людину можуть штовхнути, людину можуть вдарити, людину можуть закрити, людину можуть околоти препаратом, якщо вона там на когось щось не так сказала.
Мене звати Станіслав Туріна, мені тридцять шість років, я дипломований художник і волонтер. А, наша майстерня існує вже шість років. Самоініційована галерея. Це якби англійською таке ді ай вай абревіатура, do it yourself. Да? Ми не працюємо там з найталановитішим чи з дуже талановитим. Ми працюємо з тими, кому це цікаво.
І Стас доволі часто туди приїздив, і кожного разу ми з ним спілкувалися. Цигарки приносив, малював різні фарби, там, ручки, кожному в руки пензлик. Потім збирали ці малюнки, багато книг вони принесли в інтернат.
Для того, щоб людині вийти з цієї системи, потрібна підтримка.
Він зайшов до мене в палату, йому сказали про мене.
Пан Олег сам просто підійшов і спитав, чи можемо ми допомогти, і запитав, що йому потрібна юридична допомога.
Особа дієздатна, та, яка своїми діями, вчинками здобуває права громадянина.
Людина, яка виходить з інтернату, і скільки вона там років не прожила, навіть два, навіть рік, да? І от потрібна поміч. Але окрім цього потрібна фінансова поміч. Боже мій, дав людині рюкзак, що змінилось? А змінилося, в тому то й прикол.
Деінституціоналізація – це про те, що кожна людина з інвалідністю або без має такі ж самі права людини без виключення.
І через мистецтво ми говоримо про інші речі в інтернаті. Це відкриває інший рівень емпатії до людини. Голодній людині ти не можеш дати просто кусок хліба. На, їж. Дай Боже здоров'я.
Дякую, радий вас вітати, пане Стас.
Як ви? Добре виглядаєте?
Нічого, ну, хоча вони зранку вже матюкали кілька разів, але дивлячись на вас, мене настрій піднімається.
Хотів сьогодні повернутися до цієї схеми, бо
То відносно деінституціалізації.
якщо так простіше, просто відносно дороги людини в інтернат, свободи і навпаки. Така карта метро. І за цією схемою, це я вам просто поясню, як вихід людини з інтернату і повернення її туди, воно завжди лежить через людей. А реабілітація людини неможлива без стосунків. У Олега, от, наприклад, одна з перших це була громадська комісія. Кого він зустрів, хто допоміг йому вийти з закритого відділення. Громадська комісія. Хто сказали, що ні, він не має бути на закритому відділенні. Потім він там зустрів ще самоадвоката. Приклад для наслідування. Самоадвокат.
Будь-які моніторинги, вони відбуваються, потім команди їдуть, а людина продовжує бути далі закритою, без права залишити заклад. І насправді, що відбувається з цією людиною, достеменно невідомо нікому.
Там складна система приватної власності, вона майже відсутня. Ну, тобто, умовно, да. Умовно відсутня, не так, як людей на свободі. О, інтернати все ж таки місця неволі, це офіційна мова така.
У мене вкрали документи, ну, кейсу з документами і з мобільним телефоном, і гантелі. Під час ранкової зарядки я відійшов десять метрів, відвернувся, а повертаюся, кульок лежить, а гантелей і документів нема.
Тут немає прав. Ці люди, вони втрачають будь-яке право громадянина. Та людина, він ще йде на контакт, він ще спілкується, він ще веде себе відносно адекватно. Минає рік, півтора, два.
І за цими стінами, за цими мурами, де вони бачать тільки одне одного, де е, відійди, вийди звідси, пішов, сів, став. Вони втрачають людську подобу, вони е, ну, деградують дуже сильно.
Це наша бібліотека про інституалізоване життя людей і тварин. Паралелі. Сунаура Тейлор. Бидляче бжем'я. Якщо не помиляюсь, перекладається як тягар худоби. Це провокативна така була книжка дуже. Вона сказала, чи немає подібності, як ми ставимось до тварин і до людей з інвалідністю? Тому що вона описує курячі ферми, де відбувається сегрегація самців від самок, самців всіх знищують. І наскільки заборонено фотографувати, і наскільки ці, на цих фермах заборона все фотографувати ще щось, хоча вони легальні. Ну, це теж щось схоже на інтернати, да? Така система. І от це, це такі речі дають трошки open mind.
Люди не мають жити в закритих закладах, і вони не мають, тому що навіть це життям не можна таким та повноцінним назвати. Це скоріше поневолення.
Мої вітання усім шанувальникам легкої атлетики.
Мене звати Артем, мені тридцять чотири роки. Я народився з діагнозом дитяча родова травма у мене була. Вчився нормально, потім стало погано. Мене поклали в лікарню з діагнозом дитячий церебральний параліч. І мене перевели в інтернат у групу для розумово відсталих дітей. Коли мені виповнилося вісімнадцять років, моя мама взяла наді мною опіку. І я пішов у спортивний клуб. Я хочу закінчити навчання, піти далі вчитися, щоб стати тренером з легкої атлетики серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату, щоб допомагати дітям таким, як колись був я.
Віталік з Олею одружилися вже десь приблизно чотири роки тому.
Я в інтернаті жила сорок два роки.
Як вони познайомились, це дуже цікава річ. <laughs> Як вони познайомились.
Я кажу, як тебе звати? Він каже, Віталік. І ми купити ним познайомили так, Віталіком.
Ми з директором інтернату спочатку домовилися, що я її заберу на відпочинок.
Ну, ти, я тоді вісті почала збирати, Руслан каже, давай збирай вісті, ти, мать, і ми тебе забираємо.
Я її забрав на місячний відпочинок, а він мені каже, я женюсь на неї. Я кажу, ну, якщо хочеш женитися, все, роби предложення їй.
Тоді після концерту Руслан мене забрав тоді, Віталіком забрав мене.
В цьому етапі нам важливо розвивати підтримане проживання, демонструвати ці позитивні досвіди в громадах. Підтримане проживання може розпочинатися з того, коли, до прикладу, людина з інвалідністю, е, яка має досвід перебувати лише в власній, тобто жити в власній в родині доросла людина, та, коли всі послуги надаються фактично родиною, і е, вона може зараз жити незалежним життям в такому створеному середовищі, де вона отримує підтримку і де здобуває ось цей саме, власне, перший досвід незалежного життя, розвиваючи відповідні навички, як користуватися побутовими приладами, попросити про допомогу, як користуватися, власне, послугами, як їх замовити, як їх отримувати, що для цього потрібно.
Опікун жив у нас в місті, а я жив у селі. Копав город, садив картошку, ходив тренувався, займався своєю улюбленою справою. Мені бракує спорту. Я займався вільно спортом, виїжджав на змагання. Зараз цього в мене немає. Частинку життя мого у спорті просто відібрали.
Наприклад, якщо хтось когось вдарив, розбив голову там чи ще щось, і людина потребує госпіталізації, її не повезуть. Тому що буде зафіксований факт, що є насилля. І такі речі постійно прикриваються. Шанс пряме таке просте лікування отримати мають люди до шістдесяти, тому що у разі чого їм будуть робити розтин. Після шістдесяти частіше всього кажуть, ну, болить і болить, іди покаж, ну, зле тобі, зле, іди полеж.
Хочу, щоб волонтер у мене був, який міг підтримувати мене у складну хвилину, щоб допоміг мені адаптуватися від тих подій, які зараз зі мною відбуваються.
А, ну, я вчу пана Олега користуватися телефоном, там. Це не то, що вчу, ми разом, да, там. Ще, ще, ще.
Так, ну так, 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 так.
Це питання.
Так, ось це.
Ще, ще.
О, все.
Та ви що?
Там потім.
Да, добре, домовились. Я не знаю, чого не прийшло це.
Тобто він віддзвонює, а потім я на те звернення, яке відбулося тільки що, телефоную самостійно. Зараз же я навчився, що треба паль-, пальцем здвинути екран нагору, і тоді інша картинка, і тоді можна розмовляти безпосередньо.
І, до речі, печиво. Може, візьмете з собою? Пакет просто візьму, дам вам. Майте. Може, ще чаю? Я вам чотири дав пакетика. Давайте ще чотири дам.
Більше інформації про деінституціоналізацію можна дізнатися на порталі ді ай юкрейн крапка інфо, тобто можна заходити, читати, дізнаватися, змінювати своє уявлення про те, яким має бути незалежне, повноцінне життя кожної людини в громаді в Україні.
Акцент робиться на що? На ремонт. Чи все відремонтовано, чи все чистенько, чи все акуратно. Е, воно дійсно так. Проте уваги на людей не звертає ніхто, а саме людям потрібна увага. Вони люблять життя. Вони дуже люблять життя. Вони вміють цінувати кожну крихітку. І вони пам'ятають роками кожен добрий жест. З них треба брати приклад.
Ну, я, я просто хотів е, жити вільно, так би мовити. Свободу вибору, свободу вибору на роботу, свободу вибору на режим роботи.
Я хочу сім'ю, хочу дітей. Коли у мене з'явиться своя дитина, я не хочу, щоб він відчував себе так, як я відчуваю.
Їм вдвох гарно, весело. Вони кохають одне одного. І мені легше.
Стануть мої. На тому квартирі.